Відновлюється після російської окупації Великобурлуцька громада, це Харківська область, там запрацювали аптеки і місцева лікарня. Більше про життя е, після звільнення розпитаємо селищного голову Віктора Терещенка. Пане Вікторе, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що вдалося відновити після звільнення от дотепер і які плани на найближче майбутнє?
Так, е, у нас відновлення триває. Е, ну, хотілося б більш швидкими темпами, але е, те, що маємо, бо на частині е, території нашої громади ще тривають активні бойові дії. Е, є електроенергія на сьогодні, е, є подача природнього газу. Е, я хочу подякувати і газовикам нашим, і енергетикам. Е, да, як ви зазначили, у нас і первинка, і вторинка е, медичні заклади працюють на сьогодні, надаємо медичну допомогу мешканцям нашої громади. Е, централізоване водопостачання працює. Е, з першого жовтня ми відновили навчальний процес е, в закладах освіти е, в різними формами, і дистанційно, і на консультації приходять діти. Ну, е, іде процес, бо ми не хочемо втратити цей рік для наших дітей.
Угу.
Е, є певні проблеми у нас щодо пенсій, е, і хотілося б, щоб і Укрпошта, і Пенсійний фонд більш активізувалися. Е, близько, близько п'ятдесят відсотків у нас ще не отримали пенсії наші пенсіонери.
А які саме проблеми?
Це більш, найбільш така вразлива категорія, і вже вісім місяців якби не мають змогу не отримати пенсії.
А через що у вас є, поясню... Вам пояснювали, чому до цього часу людям не віддали гроші?
Ну, є певні проблеми свого часу, як пройшло шість місяців, кошти були там перераховані на банк, ну і відповідно тепер перерахувати потрібно пенсійному на Укрпошту. Ну, певні проблеми, технічні проблеми Укрпошти і Пенсійного фонду.
Ага. Угу.
На жаль, на сьогодні не працюють у нас ще банки, бо немає достатнього інтернету.
До речі, що зі зв'язком? Ну, от ми з вами спілкуємось по телефону, ну зв'язок ніби нормальний, якщо брати телефонний зв'язок.
Зв'язок є, в селищі є зв'язок, ну, на жаль, не скрізь на периферії, в старостинських округах ще не скрізь відновлений зв'язок.
Угу. А от якщо повертатись, повертатись до теми медицини, скажіть, будь ласка, е, наскільки вкомплектовані лікарями і е, медпрепаратами зараз лікарні? Е, це і про первинну, і про вторинну ланку ми говоримо.
Є медичні препарати є на сьогодні, на жаль, частини сімейних лікарів немає, у нас працює тільки три сімейних лікаря, але з, Справляються вони. Е, Я думаю, що всі, хто потребує, е, всі отримають медичну допомогу.
Угу. Але ж при цьому немає частини сімейних лікарів, але при цьому ж частина і людей теж виїхала з громади. От скільки зараз, скільки зараз залишається в громаді?
Так, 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 так.
Ну, приблизно.
Е, До війни у нас було е, більше чотирнадцяти тисяч у громаді, на сьогодні чуть більше дев'яти тисяч у нас.
Угу. А...
Але ми, ми, ми приймаємо ще мешканців і сусідніх громад, е, десь е, близько трьохсот чоловік уже на сьогодні прийняли. Ті, що внутрішньо переміщені особи е, на території нашої громади також перебувають на сьогодні.
Угу. Угу. А з препаратами, зокрема, от інсулін, це та була проблема на окупованих територіях, ну, велика з, з тим, я знаю, коли...
Є на сьогодні у нас все необхідне. Я хочу подякувати і волонтерам нашим, і, і обласну адміністрацію, районну адміністрацію. На сьогодні е, все необхідне у нас є. Е, також ми забезпечені і гуманітарною допомогою, і продуктовими наборами. Вже е, по третьому, по четвертому разу в кожне домоволодіння ми таку допомогу е, надали і продовжуємо ще надавати.
Угу. Процес відновлення після обстрілів. До речі, а зараз от тероризують окупанти е, обстрілами громаду?
Так. Так, так, так. Частина, два округи у мене під обстрілами і тривають руйнування приватних будинків. І у, у селі Хатнє зруйнована школа. Ну, на жаль, на сьогодні війна.
Так, зрозуміємо, розуміємо. Щодо відновлення, е, куди в першу чергу спрямовуєте зусилля от, е, щодо відбудови, там вікна, двері, стелі, е, будинки? Ну от розкажіть, будь ласка, цей момент.
Так, на сьогодні це відпрацьовано. Ми отримали і благодійну допомогу від Червоного Хреста, від інших благодійних фондів, і будівельні матеріали є, і накривні матеріали. Ми отримуємо заявки, після отримання заявки надаємо мешканцям, нашим мешканцям нашої громади та й сусідніх громад все необхідне для того, щоб ну, хоча б вони могли перезимувати зиму і все, що залишилося, позберігали.
Угу. До речі, з теплом яка ситуація? Яка частина громади матиме централізоване опалення, де, можливо, допомагаєте з дровами, пічками і так далі?
Ну, на щастя, мабуть, у нас у всі домоволодіння і багатоквартирні будинки, всі на індивідуальному опаленні. У нас централізованого опалення у домоволодіннях немає.
Угу.
Намагаємося забезпечити дровами, працює державна програма.
Робимо усе можливе, щоб всі, ну, в першу чергу, це вразливі категорії, це і сім'ї, де є діти, де є інваліди, тобто вони будуть забезпечені дровами.
Угу. Угу. Почули вас.
Так.
Що ж, бажаємо, щоб все-таки Великобурлуцька громада якнайлегше, найбезпечніше прожила цю зиму. Ну і спокійного дня вам теж бажаємо. Віктор Терещенко, голова Великобурлуцької, перепрошую, селищної громади, про ситуацію там. Я нагадаю, що це громада, яка була під окупацією, яку звільнили Збройні Сили України, звільнили наші захисники. І це громада, яка ще частково теж перебуває під обстрілами російських загарбників.